Прекрасний сонячний день, аби від спраги поздихали всі кляті мудаки, що припхалися на нашу землю з війною. А ми з вами взялися за тюнінг. Тюнінг чого саме? Саме заднього торкдрайвера, а іменно колокола оцього і колодок зчеплення. Будемо запилюватися, обслуговувати. Коротше, буде весело. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик. Ставимо йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Так, ну що, зняли ми наш торк. Я вже тут трохи тюнінгував, от трохи підрізав наше щеплення, зробив такі зарізики невеличкі. Стало краще, та й думаю, що буду зупинятися. Ми заодно обслужимо і дозапиляємо вже його по-пацанськи, по-модному. Для того вам знадобиться отакий о ключик або отакий, теж який маєте. Ну і тісочки. Так що погнали зараз відкручувати нашу гаєчку, звільнити наші колодки, обслужити наші направляючки і все решта. Так що харе трендіти, погнали обслуговувати наше щеплення. Зняли ми наше щеплення. Е, по направляючкам все добре, навіть змазка є, резинка, прям все супер-пупер, все як має бути. Пазики наші цілі. Маємо тут кривий пісюнець. Його ми так і лишимо, я не буду зарізати, себе було рівно. Е, вот. Змастимо, прочистимо, продуємо. І буде нам щастя. Але до вирібки нема тут вирібки, все наче добре. І то прекрасно. Так що погнали поки що займатися нашим щепленням. Будемо ставити отакі червоні пружинки йому. Посилання на всі запчастини, як завжди, знаєте, де шукати. Так, для того, аби розібрати щеплення, бажано би зняти пружинки. Але так як ми його будемо знімати повністю, то можна зняти наші Фіксатори. Отак вони знімаються легесенько. Викруточкою. Штопори наші. Шайбочка. І можна зняти цілком. А як надіти пружинки без страждань, то я вам покажу далі. Так що погнали розбирати наше щеплення. Якщо знайду щось цікаве, то покажу вам докладніше. Знаю, що в мене тут одні експерти в підписниках, а хто ще не підписався, то хай підписується. Розказую. Значить, мотор розкручується, наше щеплення отак розкривається і від того передається через оцей, воно тут розкривається всередині і передається потужність на колесо. Від того, наскільки швидко це відкривається і на яких обертах залежить, буде славнозвісний ривок, якого всі так прагнуть, чи ні. В нашому випадку нам цей ривок, ми хочемо його досягнути, тому, в принципі, ходить все, але ми зараз почистимо то все діло, дамо йому змазочки трошки, би воно ходило свобідніше ще і ще краще. О, так що певні проблеми, бачите, є, не хоче воно зніматися, а має тут літати свобідно, взагалі без ніяких перешкод, щоб не тратити потужність мотору на роботу над тим питанням. От, демпфірки є отакі резинові штучки, вони в нас отут во отак ховаються, вдіваються тут на спеціальне місце, в них виділене є. Так що ті демпфірки мають бути, дивіться, коли будете розбирати, не погубіть. Так що зараз погнали обслуговувати змазчик, а потім покажу вам, як натягнути резинки, би не страдати. Підчистили ми наші колодочки, нашу плиту. Зараз даємо чуть-чуть змазочки на то все діло.
Змазка отака Йоко для підшипників, Літол двадцять четвертий. От уже друге діло, все у нас ходить, виходить, все літає. Прекрасно, ніяких проблем в нього з роботою нема. Так, так що продовжуємо далі. Так, я вже то десь там в шорцах показував, але покажу ще раз. Для того вам знадобиться такий нанотехнологічний шнурок. Ми заселяємо на один, під другий засовуємо шнурок, трохи притискаємо, натягуємо, раз, два і готово. Пружинка наша на місці. Ось так само далі всі три продовжуємо, ставимо і погнали далі обслуговувати наше щеплення, а не займатися муками і карами небесними з натягуванням тих резиночок на своє місце. Ось тако легесенько шнурочком взяли, туди проділи. Оп, підтягнули, затиснули, шнурочок дістали. І нема ніяких проблем, і настрій ваш, і нервові клітини в порядку, і півдня ви не провозилися, і навіть не змокли, поки то все робили. Не знаю, там взагалі видно, а то я так став. Отако шнурочок, резиночка, хоп. Підтягнули, заселили, шнурка дістали. І всі наші пружиночки на місці. Ось такі червоненькі, гарненькі. Так що щеплення наше ми зібрали. Погнали далі обслуговувати е, наші тарілочки. І будемо закидувати то все на місце.
Щеплення наше ми зібрали, все добре, все змастили, все пройшлося, все супер. Тепер дозарізаємо наше щеплення, колодочки самі. І будемо дивитися, попробуємо поставити, будемо дивитися, чи будемо ми сам колокол наш зарізати теж. Подивимося, що у нас з того вийде. А наразі просто зарізаємо наше щеплення. Так, трохи позарізалося, я, правда, трохи лаханувся, пішов неправильно. Якщо вийде зарізатись так не по-модному. Зараз ще наждачечкою обітрем е, змазочку нашу тут зверху зітрем. І будемо закидувати то все на місце, пробувати, що в нас з того всього вийшло і що нам то все дало. Так, пройшовся я наждачечкою по нашим колодочкам, відчистив їх. Зараз е, помітимо на нашому варіаторі, без знати, чи в нас виходить на радіус. Помітимо маркером отако, щоб ми могли побачити, де зітреться, там, значить, працює ремінь, де не зітреться, значить, виходить чи не виходить, і будемо ще думати, що ми робимо з нашими роликами. Зараз тут наразі стоїть вісім грам ролики. Подивимося, що в нас з того всього вийде. Ремінь, ремінь, ремінь. Так, ремінь у нас отакий во, Viper шістсот п'ятдесят сім. Подивимося, що він у нас покаже на п'ятнадцять з половиною. Подивимося, як він у нас стане і як він у нас себе покаже. Так, крутиться. А ну, перевірочка. Та, тихесенько, все, вообще пісня. Так, закидуємо наш ремішочок. Так. Тут у нас міліметрик наш є. Зараз подивимося, що там наш ремішок виходить на радіус, не виходить. І вже після того попробуємо зробити тестовий виїзд і вирішимо, будемо ми робити перфорацію нашому колоколу і зарізати його, чи обійдемося без того. Пробуємо запускатися.
Так. Так, ну все в нас вийшло, все в нас виходить. Е, єдине, що ремінь трохи не вертається у нас назад, але то треба пробувати їхати, дивитися, як воно буде це. І щось там чіркає, не знаю, може чи не дотягнув, чи що. А так, в принципі, виглядає все добре. Оберти є, щеплення повністю відкручується, ремінь опускається вниз. Зараз подивимося, що в нас з виходом наверх. Подивимося, що там чіркає. Попробуємо то все перезатягнути. І будемо пробувати виїжджати на тому демоні. Що ж, прекрасна картина. От аж там чуть-чуть лишилося нашого маркера. І внизу. Внизу ремінь не опускається до самого кінця. Е, трошечки. Е, тому може і ривка нашого такого сильного не буде, бо він не в самому низу. Але то, що він виходить на сам верх, то мене радує, бо до того, до самого верху він трошки не діставав. Так що зараз прикручуємо то все на місце і погнали кататися, подивимося, що в нас з того всього вийшло. Так, ну що, чудо не сталося чомусь, не дивлячись ні на пружини, ні цей, в нас явно якісь проблеми зі щепленням. Зараз подивимося, що ми там маємо. Так. Ну, в принципі, все ясно, бо я не знаю, вам видно, не видно, має бути видно. Хіба отака серединка пів сантиметра прилягає, а все тому, що у нас отут Йде виробка, бачите, яка страшна нерівна. Тобто тут просто глина тому колоколу. І засверлювати його, тюнінгувати, облегшувати нема змісту, бо нерівна поверхня. То треба спочатку або на станку вирівняти і потім вже думати, що з тим, або, що скорше всього, просто е, замовити ізначально вже або облегшену тюняшну якусь, ну або беушну японську, але без такої вирібки. Так що, на жаль, краще стало, але всі ті процедури, що ми з вами робили, ми робили, в принципі, дарма. Але їхати стало краще, на тому ми і наразі зупинимося. Так що, от така була серія. Якщо вам було цікаво, то вліпіть, будь ласка, вподобайку. Якщо не підписані, то підписуйтеся на той каналчик. Звісно, гарнесенько донатьте на Зе Се У. А я буду закруглятися в тій серії. Так що всім пока.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.